Смородина Ядрьона. Дуже неоднозначний сорт. Смородина крупна, вона велика, більше середньої. От, зараз зірвемо. Ось такі ягоди. І це не найбільші ягоди, ще є більші. Але вона має ряд недоліків. Плодоношення у цієї смородини нерегулярне. Тобто в гарні роки її достатньо багато, в роки, які там їй щось не підходить, в неї майже немає. Один ще з недоліків: ця смородина не виносить перегрівання. Тобто такі регіони, як, наприклад, південь нашої країни, це для неї не найкращий варіант, вона там просто горить. Горить ягода і горить сам кущ. Отже, для поціновувачей великої ягоди цей сорт може бути перлинкою в його колекції. Але люди, які собі висаджують смородину для збору на продаж, вона, така спірна. Вот. І смак в неї середній. Тобто, якщо є такі смородини, як селечинська чи насолода, і в них дуже гарний десертний смак, то у ядрьоної в неї такий смак дещо скромніший. От така вона. Ну, тут ягодки вони трошки були на землі, тому не всі рівномірно визріли. Ті, що були повище біля сонечка, ті більш рівномірніші.